Давай, Діануся.
Мама, ти мене ловиш?
Ловлю, мама, ловить Діаночка.
Привіт,
Молодець!
випуска.
Молодець.
Всім привіт!
Ви на каналі Diana.
На каналі Diana.
І сьогодні ми знаходимося в МакДональдсі. Тут ось такі красиві іграшки, нові тролі.
Ну, хотіла взяти руки. Ну, давай я хочу стої.
Так, так, всі тролі, Діанка. Ми зараз всі тролі купимо і покажемо нашим друзям. Так, Діануся?
Давай, ходімо на горку.
Так, давай. А. Ночка, а ну покажи всім, що в тебе в Хеппі Мілах? Давай.
Сок.
Ану покажи.
Сатик.
Сочок.
Молоко.
Молоко таке шоколадне.
Салфетки.
Давай показуй.
Бульбочка. Картошка.
Картопелька.
Картошка.
Картопелька фрі є.
А это что такое?
А це є йогурт.
Йогурт. Все называй.
Йогурт, так, ось такий йогурт.
Хамбургер. Вот хамбургер.
Гамбургер є, так, покажи гамбургер, ось такий гамбургер. А в другому що є? Подивись, Діануся, що є?
Все картошка фри.
Ще одна картошка, картопля фрі, так.
Яблочко.
Ось такі яблучка.
Хамбургер.
Гамбургер. Донечка, а де ж наші тролі? А, нема.
Так.
А ти знаєш що? Я так думаю, що наші тролі поховалися від Діаночки, і Діанка зараз їх відшукає. Тут є ось таке красиве місце, де можна побавитись, і я думаю, що Діанка зараз піде туди і пошукає тролей.
Я все понятно.
Тут є ось такий дитячий майданчик, і Діанка зараз туди піде і відшукає тролів. Ох, Діаночка вже пішла шукати. Діанка, ти знайшла першого троля? Давай ти покажи мамі. Ось Діанка знайшла першого троля.
Мама,
Так, Діануся, ти вже з'їжджаєш, ну з'їжджай.
Я не з'їжджаю вовк.
Так, Діанка наша шукає тролей. Де ж наші тролі, Diana? Ой, є! Діанка знайшла другого троля. Покажи мамі. Покажи. Ось така діджей. Так, Діануся зараз знову буде продовжувати шукати тролей. Diana! Ти віднайшла ще одного тролика? Діануська? Ну, давай мамі. Покажи. Клас, супер! Молодець! Давай ще три маєш знайти. Ще три тролика десь тут сховалися. Діануся? <laughs> Діанка знайшла. Давай мамі. Молодчинка.
А там.
Diana, ти знайшла, ти знайшла п'ятого тролика.
Куди я вийду? Зелений.
Молодчинка, ще один залишився. Діануся, Діаночка.
Молоді мою.
Так, Діанка.
Малуй мене! Мене лови!
Ловлю, ловлю.
Мама вона не зловила.
Мама вже зловила Діаночку, ти знайшла шостого троля. Молодець. Давай, з'їжджай собі з гірки, з'їжджай, доця. Молодчинка.
Мама не буде ловити.
Буду тебе ловити, так, Діаночка? <laughs> Молодчиночка маленька. Молодець.
Мама! Мама, лови мене!
Мама ловить Діаночку, так. Класно, де наша Діаночка?
Вот мене зловила такого.
Мама зловила. Мама Діаночку зловила.
А де дили? А де дивися?
Ну, йди знову ще разочок. <laughs> Діаночка, давай. <laughs> Хто так так проходить? Хто то так проходить? Молодчинка. Та, справжні перепони.
Ви! Мама, чого ти мене не зловила?
Молодець, Diana. Мама зловила Діаночку, так.
Села.
Діаночка. Давай внизу. Ой, як класно.
Тут я.
Крутиться все так, Діаночка? Так, молодець.
Мама, я туди їду.
<laughs>
Мама, тебе ловить.
Так, мама ловить Діану.
Мама, лови мене.
Так багато сходинок. <laughs> Діанка, ти де? Ти де там, Діануська? <laughs> Клас, Діаночка! Та, ти така розумниця. Ти віднайшла всіх тролей, і ми зараз нашим друзям покажемо всі тролики, які Діаночка віднайшла. Давай, Діануся.
Мама, ти мене ловиш?
Ловлю, мама, лови Діаночку.
Ви, дівчата.
Молодець.
Ласка, вибачка.
Молодець. Давай йдемо їсти хеппі міли, доця. Йдемо їсти хеппі міли і показувати нашим друзям троликів.
Сіла дістала.
Так.
Мама, я.
Так, ну з'їжджай, доця. Так, Діаночка? Ось ми вже розпакували наших тролей. Ось такі красиві олівчики. До кожного троля йшла ось така розмальовочка, наклейки. Це такий тролик із олівчиком, який малює синім кольором. Ось така тролі красива. Також інші вже наклеєчки, розмальовочка така книжечка. Ось такий тролик. З голубенький олівчик, так, Діануська?
Рожевий чоловічка.
Так, також така гарна наклеєчки такі красиві. Ось така Poppy з книжечкою, з наклеєчкою.
Ти мене це трошки.
Так, Діаночка? Ось такий тролик. До нього йшла також і зелений в нас олівчик.
Зелений, клен,
Так, і наклеєчки, і оранжева ось така тролі з наклеєчками.
бім.
У нас тролики Сміч, Бренч, Діджей, Фазберт, Гай Даймен і Poppy.
А це? А це ми забули.
Так, Діануська? Шість красивих троликів. Ось Діани вся колекція тролей. Ти, Діанусечка, задоволена тролями? Діанка? Задоволена. Молодець. Так, тепер Діаночки є такі різноманітні олівчики. Ми сьогодні приїдемо додому, і Діанка буде розмальовувати і розклеювати наклейки. Діануся, попрощайся зі своїми друзями.
Так, Діанка. Ну, які класні тролики, задоволені. Діанка всіх поцілувала. Ти бачиш, які в тебе суперові такі олівчики?
Да. Всем папа.
Підписуйтеся на канал Діанки і ставте Діаночці лайк. Всім до зустрічі! Хай щастить!
Fantastic.